Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і браття! На початку ХХ століття почали руйнуватися різноманітні імперії і царства. Люди почали вибирати собі президентів і створювати демократичні республіки. Для людського суспільства воно добре. Але, дорогі сестри і браття, почали розмиватися деякі релігійні погляди і постулати. Бо багатьом людям здалося, що і Бога, і Христа вони тепер можуть собі обирати, подібно як обирають президента. І на початку ХХ століття, після Першої світової війни, Святіший Отець встановив оце нове свято, щоб люди пам'ятали, що Христос – це не той, за якого ми голосуємо, якщо Він нам сподобається. Його покликання – це царство. А цар – це не лише і не стільки той, який знущається з людей, бо правдивий цар – це той, який дбає про свій народ. Але він вже від дитинства не тільки навчається, як то управляти царством. Від дитинства, від народження і зачаття він є призначений для цього. І ніхто інший не може зайняти його місце. І коли Христос Цар приходить на землю, Він встановлює своє царство, щоб людей привести до Царства Божого, де Він царює навіки. І, власне, цій пам'яті і цьому вченню ми присвячуємо наші роздуми і ми присвячуємо нашу церкву, храм, який нам постійно повинен нагадувати. Христос у нашому житті цар, який призначений, щоби царювати, дарувати людям спасіння, а ми, його люди, маємо відношення до нього, мусимо йому йти назустріч. До цього свята ми готуємося різними способами. Але, дорогі сестри і браття, дуже важливо готуватися духовно. І саме тому цією службою Божою ми розпочинаємо такі короткі реколекції, або, іншими словами, духовні вправи.
Ці духовні вправи короткі, бо вони будуть тривати лише 3 дні – понеділок, вівторок і середу. Але як же ж важливо прийти тоді до храму, відкрити своє серце і розум для розуміння і приймання Слова Божого. Тому що, дорогі сестри і браття, віра, якою ми віримо сьогодні, вона може бути вже недостатньою для нових викликів, обставин і проблем, які ми зустрічаємо. Життя їх перед нами ставить, і на кожний виклик, проблему чи питання ми маємо дати нову відповідь віри. Саме тому дуже важливо, готуючися до свята, не тільки назовні приготуватися, а найголовніше приготувати своє серце. А серце готується через Слово.